Присядьте, будь ласка, брати і сестри. Текст Божого Слова, який я поклав в основу своєї проповіді, послання святого апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ, шостий і сьомий текст. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. І тема моєї проповіді – не хвилюйся, молися Богові. Брати і сестри, як уже зазначалося, що ми живемо в надзвичайно складний час. І коли був Майдан у тринадцятому році, чого ми сподівалися? Ну, дасть Бог, закінчиться Майдан і наладиться життя, і ми спокійно підемо далі. Після Майдану антитерористична операція дві тисячі чотирнадцятого року, яка перейшла в таку першу фазу затяжну військового конфлікту. дев'ятнадцятий рік весь світ стурбував коронавірусом. Маски, обмеження, карантин. І чого ми очікували? Дасть Бог, закінчиться коронавірус. Закінчиться війна, вже стали менше стріляти, закінчиться війна. І ми спокійно будемо далі жити, працювати, ходити на роботу, займатися своїм мирним, спокійним життям. двадцять другий рік, двадцять четверте лютого, як співається в пісні, колони танків, ракети з неба, і заревів старий Дніпро. Брати і сестри, ми сподіваємося, молимося, робимо все, що можемо, щоб війна закінчилася, щоб Україна від Господа отримала справедливу перемогу, щоб Бог дав мир і своє благословіння для нас, для нашого народу.
Біблія говорить, що ми йдемо в ті часи, коли люди будуть падати в обморок від страху, від переживань. Я сказав своїми словами, біблійна фраза буквально говорить, люди будуть мліти, тобто втрачати свідомість, падати в обморок від чого? Від переживань, від страху. Наскільки буде багато тривог і переживань? Ми сподіваємося, що це буде локально, що це не охопить аж кожного жителя землі. Я всім бажаю миру, спокою, добра і злагоди. Але ми йдемо в той період. Біблія нам про це прямо і відкрито говорить, коли переживань може бути ще більше. І от дуже важливо, щоб ми могли впоратися з нашими переживаннями, щоб ми могли впоратися з нашими хвилюваннями. І Біблія багато про це говорить. Біблія закликає нас не переживати, не боятися і не хвилюватися. Легко сказати, не переживай, да? А воно само собою переживається. Легко сказати, не бійся. А обличчя само собою стало блідим. А підбородок якось сам собою труситься, правда? А десь рука ти не помічаєш, да, рука чи палець сам собою десь, знаєте, вібрує. Ми кажемо, не бійся, не переживай. І ми правильно кажемо, добре кажемо, але людське єство трепетить, коли небезпека навколо, коли хвилювання, коли неспокій. Багато разів Біблія каже, не журіться. Не журіться, не переживайте про завтрашній день. Петро каже, покладіть на нього всю вашу журбу. Є про що журитись. Якщо не у всіх разом, то, то кожна людина має за що журитись. В когось діти, в когось сім'я, в когось родина, в когось... Ви знаєте, я дякую Богові за Миколу Сергійовича, який місяць назад переніс онкологічну операцію. І тут дуже переживав, врачі, робіть скоріше операцію, мені треба їхати в Україну.
Господи, є переживання. В когось аналіз, хтось очікує результатів аналізу. Біблія говорить, не бійся. В Біблії є триста шістдесят п'ять раз сказано слово «не бійся». Господь ніби на кожен день каже, не бійся, на кожен день не бійся, не бійся. Господь знає, що живучи на землі, нам приходиться переживати, нам приходиться турбуватися, нам приходиться боятися. Я минулої неділі свідкував, знаєте, якось я так їду на Херсон, кажу, браття, хто хоче зі мною? І молоді, вони такі, знаєте, легкі на підйом. Ми, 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 ми. Вони не боялися, я боявся. Тому що приїхали, нам розказали, оце ви тут, де ви живете, тут якраз то місце, де вони залітають. І всі ці феєрверки, вони над вами відбуваються. І коли приїхали в Херсон, каже, от гучно було минулої ночі. Ніхто не спав. І я думаю, зо мною людські діти. Я не подаю своїх переживань, своїх хвилювань. Всередині молюся, Господи, збережи. І дуже дякуємо, що той час, коли ми були в Херсоні, коли ми були в Миколаєві, то були самі тихі дні. І як тільки ми поїхали, та церква, де ми служили, на подвір'я прилетіло три снаряди. Все побито, покрошено. Воно само собою переживається. Воно само собою хвилюється. Чому ж тоді Біблія каже, не хвилюйся, не бійся, не переживай? І чи є біблійний спосіб подолати тривогу, переживання? Якщо не звести до нуля, то хоча б мінімізувати цю тривогу. Тому що хвилювання і тривога, вони нам не допомагають. Хвилювання і тривоги, вони нам шкодять. Перше, вони порушують Божий мир в серці. Христос каже, мир мій даю вам. От мир мій. Що це значить? Це значить мир у всяких обставинах. Петра посадили у в'язницю, завтра його мають стратити. До нього приставили, до його камери посилену охорону, шістнадцять чоловіків охороняє одну камеру і одного чоловіка. Браття, хто служив, можливо, хтось навіть у внутрішніх військах служив. шістнадцять чоловік охороняє одну камеру одного чоловіка. І завтра Петра мають казнити. Хто буде перед казнью спати?
Петро спав, як мала дитина. Аж ангел мусив розбудити його, розштовхати його. Петро до кінця проснувся, коли вже опинився на вулиці. Оце той мир, який дає Христос. В тюрмі, під вартою, при загрозі смерті. І от хвилювання і тривога, вони крадуть цей мир. Вони шкодять здоров'ю. Хвилювання і тривога спричиняють різного роду хвороби. Душевні, фізичні. Спочатку хвилювання, воно забирає сон, породжує тривогу. Там, де сон, там, де тривога, там тиск, там серце, там нервові запалення, і цукровий діабет, і інші, інші такі наслідки тривоги і переживань. Тривоги і переживання заважають прийняти правильне рішення. Я показав таку схему. От червоний прямокутний трикутник прямим кутом вверху зліва – це емоції. Жовтий трикутник прямим кутом внизу – це розум. Чим більше емоцій, тим менше задіяний розум. І наступає такий момент, коли в людини максимум емоцій, стресу, переживань, страху. Людина не думає, що говорить. Такий стан називають станом афекту. Наш брат Юра Мартинов розповідав, коли молодий боєць, який з ними був на позиції, і почався обстріл, він настільки стресанув, що він під час обстрілу вискочив з окопа, що категорично робити не можна. І побіг в сторону ворога. Каже, ми всі попрощалися з ним. Якою була, каже, наша радість, коли він через два дні, голодний, обдертий, брудний, прийшов до своїх, каже, ми раді були його бачити, як ангела Божого. Стрес. Людина не соображає, що робить. Людина робить такі речі, що їх робити не можна. І це кожен знає, що не можна під час обстрілу підніматися з окопа. А тим більше десь побігти увесь зріст.
Люди на хвилі емоцій приймали рішення розлучитися, порвати стосунки, порвати бізнес, покинути. Емоції – це небезпечно. Емоції і розум, вони мають бути в балансі. От що кажуть, холодний розум. Коли нема емоцій. Коли людина, заспокоївшись, прийшовши в себе, емоції ноль. Розуму. Розум – це не противник Духа Святого. Це перший співпрацівник Духа Святого. Розум чуткий до тих думок, які посилає Господь. Розум чуткий до тих врозумлень, до тих настанов, які дає Господь. Тому, дорогі мої, емоції заважають здоровому мисленню. Як багато людей шкодують в житті. Я зустрічав не один випадок, коли на хвилі емоцій, на хвилі образ, на хвилі непрощення люди руйнували дороге і святе – сім'ю. А потім шкодували. Казали, та треба було, та треба було по-іншому. Та треба було от перевести все те просто, знаєте, таку, як, як в шутку перевести. Та тут треба було зовсім по-іншому віднестися. Но коли емоції, розум не думає. Будьте обережні з емоціями. Ніколи не приймайте рішень на хвилі емоцій, як позитивних, так і негативних, особливо негативних. Дайте собі заспокоїтись. Дайте собі прийти в себе. Помоліться до Господа, крепко помоліться. Порадьтеся із духовними наставниками і тоді приймайте рішення. На хвилю позитивних емоцій люди також роблять немудрі рішення. Цар трошки випив. День народження, весела компанія, танцюють всі, настроєння во! Емоції во! А ну ще хай та дівчина потанцює. Потанцювала дівчина, і цар проси пів царства. Ти управляючий. Хто тобі дав розпоряджатися пів царства? Та кесар тобі голову зніме за півцарства. Хто тобі дав право віддати півцарства? Ну що твоє? То ж Римська імперія. Півцарства віддаю. На хвилі емоцій. Позитивних. Тому бійтеся приймати рішення навіть на хвилі позитивних емоцій. Побачив гарну дівчину. Сім років я буду тобі працювати.
Тесть смикнув, давай ще сім. Ото вженився. чотирнадцять років на ноль виходив. Ми часом після весілля, як зробимо дітям весілля, там півроку віддаємо борги. Яків чотирнадцять років. На хвилі позитивних емоцій. Має бути баланс. Бо наш розум, він чуткий до Духа Святого. Я ще скажу, емоції роблять нас нечуткими до Духа Святого. Голос емоцій або крик емоцій, він заглушує тихий і ніжний голос Господа Ісуса Христа. Емоції, вони не являються плодом Духа. Брати і сестри, як подолати тривогу, страх і переживання? Апостол Павло говорить, ні про що не турбуйтесь, іншими словами, ні про що не переживайте, не бійтеся, і дає пораду, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання в молитві з проханням, з подякою. Апостол Петро каже, покладіть на нього всю вашу журбу. Іншими словами, моліться до Бога. Маєте тривогу, маєте переживання. Найперший спосіб, який допоможе подолати тривогу і переживання, це молитва до Господа. Молитва – це розмова з Богом. Про нього, ким Він є, який Він славний, який Він добрий, який Він любящий, який Він справедливий, який Він строгий. Про нас, про наші страхи, про наші переживання, про нашу надію, про наші сподівання, про те, чого ми хочемо, про те, чого ми не хочемо, чого ми боїмося, про все. І про наші взаємини з Ним. Друзі, ви чули в християнстві таку фразу «Відкрий своє серце перед Богом» або «Відкрий для Бога серце». Не раз навіть пророцтва від Духа Святого йдуть і сказано «Відкрий своє серце», «Відкрий своє серце». Саме перше, що значить фраза «Відкрий своє серце»? Серце, я так умовно зобразив. Коли Біблія говорить про серце, воно в себе включає п'ять таких складових людського єства.
Три складових душі – це емоції, розум, воля. І дві складових духа – совість і інтуїцію. Хоча дух, він також з трьох частин – совість, інтуїція і спілкування, спілкування з Богом. Ну коли Біблія говорить про серце, якраз от розум, воля, емоції, совість і інтуїція. Так от, відкрий серце, скажи Богу все, що ти переживаєш. Розкажи Богові всі свої емоції, страхи, образи. От подробно, не спіши. Так, як радить Біблія, вийди в свою комірчину, зачини за собою двері. От виділи час для молитви, щоб ти мав час і можливість все розказати перед Богом. І розкажи Богу всі емоції, подробно. Страхи, переживання, образи, гнів, ненависть. Всі емоції, які тільки можуть прийти в людське серце, і ви їх переживаєте, розкажіть Богу. Господи, те мене хвилює, за те боюся, за це переживаю, цього сподіваюся, цього надіюсь. Розкажіть все, що є в розумі. Кого згадаєте? Сім'ю, дітей, воїнів, захисників, поіменно, всіх разом. От всі думки, які є в розумі, розкажіть. Так, щоб вилити перед Богом серце, треба час. Да? Ми один з одним, як повиснемо на телефон, дві години. Легко, правда? Вже аж Київстар відключає і треба знову передзвонювати, бо вони там дають годину і вже годину вже кажуть досить, вже намікають досить. Ми ще раз по новій передзвонюємо і далі. А брат і сестра, як покохають один одного, то, то три рази, чотири рази треба перепідключатися, правда? От зв'язку не вистачає, антени не витримують. Є про що говорити. Якщо хочемо поговорити з Богом, треба вділити час. Бог чує і короткі молитви. Але якщо ми хочемо серце вилити, якщо ми хочемо серце відкрити, треба вділити трошки часу. Розкажи все, що є в розумі. Розкажи все, що ти хочеш. Господи, хочу миру. Господи, хочу, щоб ти зберіг. Господи, хочу, щоб ти захистив. Розкажи всі твої прагнення, чого ти сподіваєшся перед Богом. Дослухайся до голосу совісті.
Якщо совість осуджує, покайся. Господи, прости за те, Боже, прости за те, за думки, Господи, прости, за якісь слова чи то вчинки, Господи, прости. Інтуїція, наше духовне чуття. І от ми в молитві відчуваємо. Наша інтуїція, особливо жінки, вони інтуїтивні. Що нам підказує наша інтуїція? Жіноча, чоловіча. І коли ми ось так відкриваємо своє серце перед Богом, коли ми йому говоримо всі свої емоції, коли ми йому говоримо все, що в розумі, наші хотіння і сподівання, коли ми з ним щирі і відкриті, і ми кажемо, прости, Господи, за те, за що докоряє нас совість. Коли ми чуткі до нашої інтуїції, якраз Бог врозумляє нас от через нашу інтуїцію, як складова духа, вона дуже чутка до Божого Духа. І коли ми щиро молимося, приходить Божий мир в серце. І мир Божий, що, від, що вище від усякого розуму, він збереже серця ваші і думки ваші у Христі. Ти увійди до своєї комірчини і помолися Отцеві, що в тайні. Розкажи Богові всі тайни, все, що ти переживаєш. І Отець твій Небесний, що бачить таємно, віддасть тобі явно. Брати і сестри, це перший, самий доступний, самий швидкий, самий дієвий спосіб приборкати свої хвилювання, приборкати свій страх, приборкати свої обіди, приборкати свою, свій справедливий гнів. Так, бо гнів буває справедливий. Хай Господь нам допоможе. Є інші способи. Я не буду про них сьогодні говорити. Я хочу, щоб добре запам'ятався нам цей спосіб. Щирої, сердечної і відкритої молитви. Декілька днів тому назад, а я, дяка Богу, досягнув того віку, коли вже почав просинатися вночі. Ще є хтось такий, що знає, що таке просинатися в три п'ятнадцять ночі. Да? Вже є. О, то я з вашої партії. Я вже теж, да? Ми вже однопартій, однопартійці. Три ночі, чотири ночі. І так тихенько з ліжка. Я думаю, неспроста ж, Господи. Скільки всього накопилося?
Не можеш переварити тут. Схиляю в іншій кімнаті коліна і починаю отак говорити. Отак, як вам проповідую, отак, як вам раджу, так сам поступаю. І розказую, Господи, кажу, це мої емоції, чи це так воно є? Це я себе накручую, чи це ти мені показуєш, от як воно є насправді, а не як я хочу його бачити. І я нікуди не спішу. Пів четвертої ночі. І я можу поговорити з Богом. І ви знаєте, і в серці спокій. Наступає ранок, а в серці спокій. І все те, що хвилювало мене з вечора, вся та буря, яка була з вечора, на ранок Господь її заспокоює. Тільки тому, що ти щиро і щиро поговорив, поспілкувався і все розказав Богові. Я ще один дуже коротко скажу. Якщо вам важко, підіть до тих людей, кому важче. Підіть до сиріт. Підіть до вдів. Якщо вам важко десь з чоловіком будувати стосунки, підіть провідайте вдову. Підіть до поранених бійців. Якщо з дітьми важко, підіть провідайте в госпіталі, в лікарні чужих дітей, поранених, покалічених. Підіть до тих, кому важче. Це також помагає нам поставити думки і емоції на місце. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання в молитві з проханням, з подякою. І мир Божий, який вищий за всяке людське розуміння, нехай береже серця ваші і думки ваші у Христі Ісусі. Давайте помолимось.